Друзі, всім привіт! Наше нове відео. Сьогодні ми будемо говорити про те, як зменшити вартість кліку. Коротко, чітко, без жодної води ви дізнаєтесь сьогодні те, що вам потрібно зробити, щоб зменшити вартість кліку і щоб за ті самі гроші, які ви вкладаєте в рекламу, отримувати більший результат. Перш ніж почати, хочу сказати, що це відео перша серія трьох відео, де ми будемо говорити про зниження ціни важливих показників. Сьогодні ми говоримо про клік. Наступне відео має бути про те, як зменшити вартість заявки, і третє, як зменшити вартість продажу. Відповідно, якщо ви хочете, щоб відео вийшло скорше про те, як зменшити вартість заявки, пишіть слово «заявка» в коментарях, і це наближить нас до того, щоб відео вийшло раніше. Тому чекатимемо в коментарях, а ми будемо починати. Про що ми сьогодні поговоримо? Перше, це що таке взагалі клік, що таке сі пі сі, вартість за один клік, чому важливо зменшувати вартість за клік. Також ми поговоримо про те, що впливає на цю вартість, і про те, як вам зменшити вартість кліку і отримувати більше результатів з того самого бюджету, який ви вкладаєте в рекламу. І давайте розберемось, звідки береться той самий клік. Давайте розбиратися просто от з самих азів і уявляємо собі ситуацію: ви запустили якусь рекламу на п'ять доларів, вона починає крутитися в інстаграмі, і по ній переходять люди. І по ній перейшло десять людей. Відповідно, ми п'ять доларів ділимо на десять, отримаємо, що ми отримали десять кліків по п'ятдесят центів. Ціна за клік п'ятдесят центів. Але уявляємо собі, що по нашій рекламі перейшло не десять людей, а п'ятдесят. п'ятдесят людей ми п'ять ділимо на п'ятдесят і отримуємо десять центів за перехід. Відповідно, ми за п'ять доларів могли отримати або десять кліків, коли клік коштує п'ятдесят центів, або п'ятдесят кліків, коли клік коштує десять центів. І відповідно, чим більше переходять по вашій рекламі, тим вартість кліку нижча. Але чому важливо працювати над зменшенням вартості цього самого кліку? Все просто, тому що це вигідно. І давайте уявімо собі приклад. Ви вклали в рекламу сто доларів, ви знаєте, що кожен тридцятий, дуже сподіваюся, що ви це знаєте, що кожен тридцятий відвідувач вашої сторінки, вашого сайту у вас купляє, і середній чек цієї купівлі становить сімсот гривень. І беремо ті самі цифри, які в нас були в першому випадку, коли я вам розказував про вартість. Ми витратили на рекламу сто доларів, клік в нас коштує п'ятдесят центів, нуль цілих п'ять десятих долара. І відповідно за сто доларів ми отримаємо двісті кліків. двісті кліків, відповідно, це шість продажів по сімсот гривень, чотири тисячі двісті гривень. Вклали сто доларів, отримали плюс-мінус сто доларів. І тепер розберемо другий випадок, де ми в рекламу вклали ті самі сто доларів, але клік у нас коштує десять центів, відповідно ми сто з наших сто доларів ділимо на десять центів, отримуємо тисячу. тисячу людей перейшло по нашій рекламі. Відповідно, ми знаємо, що кожен тридцятий купляє. Ми тисячу ділимо на тридцять. І таким самим чином ми отримуємо тридцять три клієнта по сімсот гривень, що становить двадцять три тисячі сто гривень. І відповідно в нас бюджет однаковий, а результат різний. Ми з одної реклами за сто доларів заробили сто доларів, з другої реклами за сто доларів ми заробили там майже шістсот доларів. От вам і вся різниця, коли ми зменшуємо вартість за клік і те, як воно впливає на ваш результат. І перш ніж перейти до другого блоку, де я розкажу про те, що впливає на вартість кліку, хочу розказати вам про своє навчання. Якщо ви думаєте стати таргетологом, заробляти працюючи онлайн, або у вас є власний бізнес, який ви хочете просувати, і вам потрібний інструмент реклами, мій курс для вас підійде, тому що лише за один місяць ви стаєте повноцінним таргетологом, опановуєте цей інструмент. В навчанні на вас чекатиме вісім модулів, там вже більше, чесно скажу, сорок годин матеріалу, плюс є додаткові уроки, які вже також більше двадцяти. І також, що дуже добре, що навчання індивідуальне, ви не вчитесь в групі і ви завжди на зв'язку зі мною. Виникло у вас якесь питання, ви написали особисто мені, я вам допоміг. Також ви навчаєтесь на платформі, вона доступна з телефону, вона доступна з комп'ютеру. І система працює наступним чином, що допоки ви не зробите правильно домашнє завдання, допоки я не дізнаюся, що ви чітко знаєте пройдений матеріал і ви в ньому впевнені, я в вас впевнений, ви не можете піти далі. У вас наступний урок, наступне завдання не буде відкриватись, допоки ви не зробите добре попереднє. Це потрібно для того, щоб навчання і результат навчання був, щоб це було все ефективно. Ну і звісно, Zoom зі мною в кінці навчання, плюс допомога з вашим першим клієнтом або допомога з запуском реклами на ваш власний бізнес. Тому, якщо ви хочете опанувати таргетовану рекламу як професію, заробляти на цьому онлайн сімсот доларів на місяць плюс, або ви хочете опанувати таргетовану рекламу як інструмент для власного бізнесу, щоб отримувати стабільно клієнтів щодня, також вам підійде, всі посилання під цим відео. І дуже важливий момент, що йдучи на це навчання, ви купляєте не просто курс, а ви купляєте професію та інструмент. Тому переходьте за посиланнями під цим відео, а ми будемо продовжувати. Друга частина відео, що впливає на вартість кліку. І давайте розберемо. Клік – це коли в нас є аудиторія, вона бачить рекламу і по ній переходить. Але цей плюс, який в нас є між ними, це її реакція, реакція аудиторії на рекламу. І наша задача зробити так, щоб наша реклама провокувала якусь емоцію. І що це може бути? Чому людина реагує? Тому що вона думає, я це хочу, мені це потрібно або мені це цікаво. І таким самим чином у нас є дві змінні – аудиторія та реклама. І будемо починати ми з реклами, тому що це простіше, і вашим першим кроком буде зробити якісну рекламу. Ми про це поговоримо в наступному пункті, але наша задача спочатку зробити кращу рекламу, тому що за аудиторію, про це ми також поговоримо далі, все простіше, можна запускати на широку аудиторію, тобто нічого не вибираючи, тому що широка аудиторія – це абсолютно всі люди. І третя, найважливіша частина цього відео – як вам зменшити вартість кліку і зробити так, щоб ваша реклама працювала ефективніше за ті самі гроші. Так як ми говорили про рекламу, що спочатку варто займатися нею, покажіть те, що хоче ваш споживач. Не те відео, яке вам сподобалось, яке вам скинув ес ем емник або відеограф, не те зображення, не те фото. Покажіть те, що хоче ваш споживач. Саме для цього нам потрібно буде трошки проаналізувати аудиторію, але це буде максимально просто, не переживайте. Але спочатку давайте все ж таки про рекламу. Ваша реклама має бути в першу чергу якісною, вона має бути зрозумілою, на ній має бути видно продукт, має бути видно продукт у використанні, якщо це можливо. Тобто, якщо ми, до прикладу, продаємо послугу Хімчистки, хімчистки диванів. Покажіть на відео, як ви, які є результати відносно вашої послуги, як це відбувається до після. От ті ніші, в яких можливо показати до після, це просто кладязь для реклами. Коли ви в рекламі показуєте до після, воно супер працює в будь-якій ніші, в якій це тільки можливо. Також покажіть переваги вашого продукту, покажіть відгуки, які вони у вас є, тому що вони ж у вас є. Чому ви цим не користуєтесь? Це справжній доказ для холодної людини, для людини, яка не знає вас, що вас можна купляти. Якщо інші люди вас купляють, чому б мені вас не купити? І, звісно, звертайтесь до аудиторії. Людям приємно, коли до них звертаються індивідуалізовано. І про що ми зараз будемо якраз таки говорити, коли будемо розбирати аудиторію. І тепер, коли ми зрозуміли, що ми маємо показувати, давайте подумаємо над тим, кому ми будемо це показувати. І тут також ми отримаємо декілька інсайтів, які ми можемо використати в нашій рекламі. І уявляємо собі приклад, ми продаємо кросівки. В людей часто є помилка, що вони думають, що їхня аудиторія – це всі, кому потрібні кросівки. Ну як так може бути? Давайте розберемо, кому потрібні кросівки. Перше, це люди, які люблять гарно виглядати, вони купляють кросівки просто під їхній лук, щоб це було стильно. Друге, це люди, які займаються бігом, бігові кросівки. Чому ні? Вони також продаються в магазині поруч зі звичайними там casual кросівками на кожен день. Окей, в нас є вже дві аудиторії, тобто бігуни і ті, хто там любить гарно виглядати, давайте назвемо їх модники або просто люди зі смаком. Третє, це якісь колекціонери якихось рідкісних пар, яких ніде немає, вони готові давати великі гроші за них. І четверте, це люди, яким потрібні, наприклад, трекінгові а, кросівки для походу в гори тощо. І таким самим чином ми вже оприділили чотири сегменти цільової аудиторії. Це називається сегмент. У нас є наша аудиторія, потенційна аудиторія вашого продукту – це цільова аудиторія, і в неї є сегменти. Простими словами, це просто маленькі групки в великій групі вашій цільовій аудиторії. І щоб зрозуміти вашу аудиторію, дайте собі відповіді на наступні питання. Хто ці люди? Що це за люди? Так як ми вже розібрали те, що я казав відносно кросівок, от, наприклад, ми будемо розбирати тих, хто купляє бігові кросівки. Що це за люди? Якщо людина бігає, значить вона має активний спосіб життя, їй подобається бігати, можливо, займається спортом, можливо, дбає про своє харчування. Тобто з одного в нас виходять думки в інше, в інше, в інше, і це формується в такий невеличкий аватар, в персонажа, до якого ми будемо звертатися, який є якраз таки обличчям нашого сегменту цільової аудиторії. Друге, навіщо їм ваш продукт? Тобто, якщо бігунам, щоб бігати, тим модникам, тим людям зі смаком, щоб гарно виглядати, людям, які ходять в гори, щоб було зручно, щоб не натирало так само, як і бігунам. Їм потрібне зручне взуття, їм потрібно якісне взуття. А там, не знаю, промокає, не промокає, дихає, не дихає. Це вже можна показувати в рекламі. Чому ми аналізуємо аудиторію? Щоб зрозуміти, що їм казати в рекламі, щоб ми знали, кому і що ми показуємо. Третє, які є болі відносно нашого продукту. Так як в уявному прикладі ми продаємо взуття, то, ну, погодьтесь, купляти взуття, не помірявши його, трошки, ну, небезпечно. Та? Тобто ви думаєте, блін, потрібно буде повертати тощо.
Напишіть в рекламі спочатку міряй, потім плати. Ви відправляєте на почту, там людина поміряла, все підходить, вона оплатила і все отримала кросівки. Тобто одну біль ми вже закрили, і саме тому нам потрібно аналізувати ці болі. Тобто ми знаємо, що в людини є якась біль, ми про неї говоримо в рекламі, вона себе там знаходить, якраз таки те, що я казав на вкладці про рекламу, що потрібно звертатись до аудиторії. І останній пункт, який використовувати інтереси. Тут, як ви бачите, є в нас зірочка. Інтереси – це те, коли ви налаштовуєте, ті, хто налаштовував рекламу через кнопку «Просувати» або в Ads Manager, у нас є можливість що вибрати геолокацію людей, стать, вік і інтерес. Інтереси – це те, що те, чим цікавиться людина, або те, ким вона є, до прикладу. І якщо ми продаємо машини, образно, та ми обираємо інтерес машини, вживані машини, там, а, якісь там авто, нові авто тощо. В даному випадку там з тими самими кросівками, та, тобто я пропоную вам робити інтереси за логічними групами. Прямі інтереси, вони тільки одні, зараз про них розкажу, і непрямі інтереси, які якраз таки ми можемо оприділити завдяки тому, що ми знаємо, кому ми показуємо рекламу. І ми продаємо бігові кросівки в нашій рекламі, у нас вже готовий гарний креатив, там хлопець, дівчина, е, не знаю, мають пробіжку в парку, вони в класних кросівках, вони виділяються, їм зручно, вони радіють тощо. І наша задача вибрати цю групу людей, логічну групу непрямими інтересами. Що це може бути? Ми ж не будемо сюди вписувати кросівки, що є прямими інтересами. Ми сюди впишемо, що біг, спорт, зал, здоровий спосіб життя, корисне харчування і так далі. Тобто ми по факту оприділили взагалі не тих людей, тобто не тих, хто цікавиться саме кросівками, а тих, хто цікавиться тим, що вже в них можна робити, тим стилем життя, який йде за цими біговими кросівками. А якщо повернутися до прямих інтересів, вони завжди тільки одні. Тобто, якщо ми продаємо ті самі кросівки, прямі інтереси – це те, про що продукт. Тобто продаємо кросівки, прямий інтерес, кросівки, кеди, ну там, в залежності вже від продукту. Продаємо, не знаю, одяг, магазин одягу. Прямі інтереси – це одяг, куртки, футболки, джинси, кофти, що завгодно. І це потрібно якраз таки ділити, і саме тому ми і аналізували аудиторію, щоб підходити до неї індивідуально, звертатись до неї індивідуально, тому що це впливає на клік. Ну і звісно, як без лайфхаків, запускайте на широку аудиторію та все одно звертайтесь до вашої цільової аудиторії, до сегментів цільової аудиторії. Чому? Уявляємо собі приклад. Ми запускаємо рекламу бігових кросівок, де великим шрифтом написано «Ти бігаєш марафони», ну і далі вже там якось по тексту показали кросівки, сказали переваги, відгуки тощо. І Facebook запускає цю рекламу, він починає показувати її на всю Україну всім людям від вісімнадцяти до сорока, до прикладу. І він бачить, що чомусь якась, якийсь прошарок людей переходить по вашій рекламі, а якісь ні. І він намагається проаналізувати, чому ті, хто переходять, це роблять, і в майбутньому буде намагатись показувати вашу рекламу тим людям, хто більш схожий на тих людей, хто переходить. Ваша реклама оптимізовується. Таким чином, запускаючи навіть на широку аудиторію, ви отримаєте класний результат, тому що ваша реклама, вона індивідуалізована, підлаштована під тих людей, хто може бути в цьому зацікавлений за думкою Фейсбуку. Відповідно, ви також зменшуєте вартість кліку і отримуєте кращий результат.
І що в підсумку ми отримали? Ми з вами разом оприділили та обрали потрібну аудиторію, проаналізували її. Ми з вами зробили рекламу, яка якісна, яка базується на тому, що в нас є з інформації про аудиторію. Вона базується на потребах, на болях аудиторії. Вона звертається до неї, що дуже важливо. Ми з вами зменшили вартість кліку, і таким самим чином ми зробили результат вашої реклами ще кращим. Але це ще не все, тому що клік лише верхівка айсбергу, і після кліку у нас йде заявка, а потім продаж. І щоб поскорше вийшла друга серія про те, як зменшити вартість заявки, пишіть в коментарях слово заявка. А наразі дякую вам за перегляд, дякую, що подивилися. Це коротеньке, але чітке практичне відео. Сподіваюсь, воно вам було корисно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.